Десять команд з трьох регіонів України зібрав на майданчиках спортивного комплексу «АгроСоюзу» нашого міста щорічний, вже восьмий за ліком традиційний турнір з волейболу серед команд ветеранів. Якось непомітно, але поступово змагання на початку травня у Дніпрі стали ледве не обов'язковими у гарному сенсі слова для тих, хто хоча б одного разу взяв в них участь, адже окрім належного, як для цього віку гравців рівня підготовки колективів, а з ним і матчів, серед яких прохідних практично не буває, сивочолі ровесники вчергове мають можливість зустрітися і побачитися, знову згадати минуле друзів, партнерів і суперників, на жаль, декого з яких вже немає поруч, поділитися останніми новинами, поспілкуватися, отримати у цей складний, важкий для всіх нас час заряд приємних, позитивних емоцій.
Знову поспілкувалися, багато нового, багато не дуже доброго, але волейбол нас вирівнює, дає нам емоції, дає нам сили для того, щоб ми пережили цю страшну, гадісну цю війну, і щоб перемога була, і була тою, якою ми чекаємо дуже давно.
Дійсно, військове вторгнення Росії в Україну і розв'язана окупантами війна кардинально вплинули на всі сторони нашого суспільного життя. І спорт виключення не склав, зрештою, як і звітний турнір. Від початку свого заснування та подальших організацій проведення він був приурочений до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та вшануванню всіх її жертв. А враховуючи нинішні реалії нахабної російської агресії, звітні змагання також набули нового гасла.
Девіз нашого турніру: від перемог в спорті до перемог над, над агресором.
Переможців і призерів турніру з'ясовували після матчів попереднього етапу у двох групах у стикових поєдинках між командами у відповідності до зайнятих там місць. У зустрічі за третє зійшлися ветерани Перещепиного і дніпровського автомобіліста. Останній практично не мав відпочинку від попередньо проведеної виснажливої гри, яка увібрала у себе усі три партії проти однолітків з Кам'янського, що в підсумку і зумовило поразку нуль два колективу з обласного центру. Куди цікавішим і напруженішим був вирішальний фінальний матч, де сильнішого визначали однолітки з шахтарського містечка Першотравенська нашого регіону та команда Полтави. Протягом обох партій на майданчику спостерігалася практично рівна боротьба, і все вирішували дрібниці, помилки у простих ситуаціях. Вони стали наслідком більшої втоми колишніх гірників і водночас трохи кращим фізичним станом земляків Миколи Гоголя. Галушники і стали переможцями змагань. На початку стислої урочистої церемонії нагородження першими бронзовими медалями організатори вшанували ветеранів Перещепиного. Поки що найтитулованіший учасник турніру, його триразовий переможець, колектив Першотравенська нині мав задовільнитися срібними нагородами. Зрештою, вони не надто засмутили їхніх володарів.
Ми були триразові е, побід- е, переможці цього турніру, але сьогодні команда Полтави доказала, що вона трошки сильніша. Взагалі турнір дуже м, Подобається, збираються ветерани, е, спілкуються, грають, по- показують, що ми ще не втратили сили і маємо ще наснагу <laughs> боротися на таких спортивних площадках.
Цьогоріч найкраще подібне вдалося зробити гостям з сусіднього обласного центру Полтави, які повернулися до рідного міста у статусі переможця турніру у Дніпрі, свідченням чому, окрім золотих медалей, став головний трофей змагань – красень кубок, що його отримав капітан команди Ігор Сленько.
Ми дуже вдячні, що нас запросили на цей турнір. Організація на височенному рівні. Е, ну, особлива вдячність нашому З С У, котрі нам дають змогу приїхати і насолоджуватись волейболом, насолоджуватись волейбол – це наше життя. І ми вдячні за організацію, дуже гарна організація, душевна, і будемо приїздити на кожен турнір.
На завершення церемонії відзначили кращих за амплуа. Зв'язуючим став Руслан Панечко. Найгрізнішим нападником визнали Дмитра Пшенічнікова, а звання Ем Ві Пі турніру кращого гравця отримав Віктор Карячка. Після чого всі, хто мали відношення до організації проведення і участі у змаганнях, сфотографувалися на згадку, на загальну світлину з вірою і твердим переконанням у тому, що наступного року вони вкотре зберуться у Дніпрі і знову зіграють вже під небом мирної України, яка обов'язково відсвяткує перемогу у війні з російським агресором.